Чотирилапий улюбленець країни, собака-сапер Патрон, став головним героєм нової поштової марки від Укрпошти. Вона створена, аби віддати шану усім тим, хто щодня продовжує рятувати життя українців.
Наші працівники, яких зараз називають, прийнято називати воїни без зброї, вони займаються гуманітарною місією, допомагають розбирати завали, ліквідовувати, очищати території від забруднень різного роду снарядами, заміновані території розхаращують. І тому, звичайно, такі собаки, як Патрон, і їх є багато в нашій системі, допомагають нашим працівникам. До речі, наш підрозділ там постійно з початку війни знаходиться на Київщині, Чернігівщині, допомагає очищенню територій від різного роду залишків наших друзів з Росії.
Спецпогашення марки відбулося за участі представників Укрпошти, ДСНСників і, звісно, собачки породи Джек Рассел, яка, як і Патрон, є частиною великої команди українських рятувальників.
Звати Джесі. Характер, ну, дуже така весела собака. Коли виходять інші собаки, ну, у нас тільки вона одна проживає, ну, то біля них, ну, вона весела дуже стає, то з ними бігає везде.
Собака нашого працівника живуть на території колишньої військової частини, зараз аварійно-рятувального загону, тому ми її залучили на службу зараз і будемо на ці акції наші залучати. Вона вже буде постійно з нами.
Тираж марки – мільйон екземплярів, у кожного примірника благодійна місія. Усі, хто купить марки, стануть учасниками проекту зі збору понад 1 мільйона євро на машину для розмінування, яка вкрай потрібна рятувальникам.
Це перша марка, яка благодійна. З кожного аркуша 64 гривні буде направлятися на благодійну мету, фіналом якої є придбання нашої мрії. Фактично є придбання автоматизованого, сучасного, роботизованого комплексу для розмінування.
Території дуже багато, близько 25% це території України, це йде війна. І ці всі не зірвавшися снаряди, міни, а ви бачите, росіяни стріляють з всього, з чого можуть, не дивлячись ні на що, в тому числі з заборонених видів зброї. Це дуже небезпечно.
Зараз триває народне голосування за найкращий малюнок для наступної марки від Укрпошти. А марку з Патроном віднині можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти, а також онлайн.